Запеклий бій нині йде поблизу селища Кримське, що на Луганщині. Там бойовики атакують позиції сил АТО зі стрілецької зброї. Пошкоджено кілька приватних будівель. Обстріли свідчать прогнози деяких політиків, що після псевдовиборів бойові дії припиняться, на жаль, не справдилися, констатує губернатор Луганщини Геннадій Москаль. Від учора найгарячіші точки у зоні АТО – Донецький аеропорт, Старий Айдар, Павлопіль, Горловське, Дебальцеве та Черваковка. За даними групи «Інформаційний опір», упродовж останньої доби зафіксовано близько п'ятнадцяти обстрілів позицій українських силовиків. Втрат серед військових немає. Інформації щодо постраждалих серед мирного населення теж не надходило. Загалом кількість порушень бойовиками режиму тимчасового припинення вогню з моменту підписання мінських домовленостей сягає майже двох з половиною тисяч.
Вночі бойовики вели вогонь по наших позиціях, що забезпечують підтримку дій блокпостів на трасі Бахмутка. Огонь вівся зі стрілецької зброї, зенітних установок З У двадцять три два та мінометів. Напередодні вечором бойовики здійснили мінометний обстріл Донецького аеропорту. Вели вогонь зі сторони Сокільників. Втрат серед українських військовослужбовців немає. В районі Маріуполя ситуація контрольована. Там зафіксовано чотири прольоти безпілотних літальних апаратів.